В сховищі ми чули вибухи, чули дрони над нами, і вже в сховищі ми побачили те, що на нашій вулиці є руйнування. Але ну, не, не очікували, ми бачили, що в районі нашої вулиці. Потім нам сусіди подзвонили запитати, де ми є, але ми не знали, що був прильот саме в наш під'їзд. Ми вже побачили по факту.
Вікна, двері повибивало, все, не то, що вікна, штори, все позлітало, телевізор полетів, хата вся в в шкло. Коротше, ну, ужас какой-то. Я хочу зараз прибрати, ось зараз брат прийшов, щоб переберемо, тому що не знаю, як я буду ночувати вечором. Вікна нема, не знаю.
Від другої години е, була тривога. Е, Потім в третій годині я почула, дуже гуділо, і я приперлася до подушки, злякана, і потім було багато взривів. Я не можу говорити, бо я в такому стані. І вирвало двері, колонку, вікно, і все побомбило. То вже другий раз. Там того разу теж вікно було вирвало, там того боку.
Була в півтретьої, що чую, щось мені не по собі, а потім з-з-з-з і пішло. Я вже не спала. Я вже не спала.
З другої години
А так чула з другої.
бубухнуло перший раз, десь так там, там так бубухнуло.
Ой, а тоді так сиділа до ранку, уділася та й сиділа, а воно от тут вже як рвонуло, і тут огнем уже зробилося.
І всі, всі вікна повибивало, і двері.
І, і вікна, огонь вікна, то вже вийшли сюди.
І двері не працюють.
Тут, тут бачите, що було.